Складу, а по факту 15. 4 вакантних місця, так би мовити. Можна було би 16 залишити, щоб у нас не було таких проблем з кворумом, тому що постійно, знаєте, сьогодні нема Кривака, Кривак на прощання. Треба бути обов'язково. Ну, але тим не менше, кворум маємо, можемо працювати. У нас є потреба 4 питання винести на розгляд сесії. Ну і це ті питання, які винятково виконкомом виносяться, тому треба їх сьогодні розглянути, підтримати, винести, бо на сесії можна було знову ж таки розглянути, підтримати і оперативно швидко запускати в роботу. Чотири питання ми сьогодні пропонуємо. По порядку денному зауваження, пропозиції. Ставлю на голосування. Хто за, проти, утримались, 10-0-0.
Здоров'я, шановні колеги. До вашої уваги про внесення змін до програми забезпечення антитерористичного та протидиверсійного захисту важливих державних об'єктів, місць масового перебування людей, об'єктів критичної та транспортної інфраструктури Хмельницької міської територіальної громади на 25-26 рік. Просимо передбачити додатковий фінансовий ресурс по спеціальному фонду 1 400 000 та по загальному фонду 100 тисяч. Це на потреби так точно.
Коригуємо нашу програму, додаємо можливості для спецпідрозділу А.
Для спецпідрозділу, знаєте, що.
Прошу питання. Хто за, проти, утримались, 10-0-0.
Дякую всім. Є.
Слухаємо.
Доброго дня, шановні голови, шановні члени виконавчого комітету. Даний проект рішення про внесення змін до бюджету територіальної громади на 25 рік має перевиконання на сьогоднішній день 113 мільйонів дохідної частини. Принагідно дякуємо всім сумнівним платникам податків, що маємо можливість постійно уточняти бюджет, перевиконання дохідної частини. По пріоритетах спрямування ресурсу, звичайно, у нас залишається це обороноздатність. Ми додаємо 77,5 мільйона гривень. Зокрема, військовим частинам у вигляді субвенцій цільових коштів, відповідно до їхніх запитів, плюс 42 мільйона гривень, маємо наростаючим 292,1 мільйона гривень. Крім цього, передбачаємо додатково 11 мільйонів плюс на виконавчий комітет для придбання дронів різних модифікацій. Також маємо 144,2 наростаючим з початку року. Ну і підтримка захисників і захисниць, їхніх сімей, надання адресної допомоги плюс 26,2 мільйона гривень. Також сума значна 306,5 по всіх соціальних складових з наростаючим з початку року. Ну і крім цього, також ми <clears throat> Додаємо нашим двом стратегічним комунальним підприємствам теплокомуненерго і водоканал для оплати газу та електроенергії для проходження зимового періоду плюс 45 мільйонів, підтримка закладів охорони здоров'я, заробітна плата понад обсяг медичних гарантій плюс 12,5 мільйонів гривень. І маємо додатково трансферти з державного бюджету по трьох позиціях: по галузі освіта, доплати педагогічним працівникам плюс 51 мільйон, забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти 35 і підтримка особам з особливими освітніми потребами 3,4 мільйона гривень. Такі основні зміни по уточненню бюджету.
Коригування незначні, а фактично основний перевиконаний ресурс іде на сили оборони і на комунальні підприємства. Прошу питання. Хто за, проти, утримались 10.00. Дякую. Слухаю.
Шановний пане голово, члени виконавчого комітету, виноситься проект рішення про внесення на розгляд сесії міської ради пропозиції про надання грошової допомоги деяким категоріям громадян. Це громадян, які наслідки вибуху в житловому будинку і наслідки збройної агресії Російської Федерації.
Тернопільська гаражі, які прилетіла ракета, дає матеріальну допомогу, і будинок, який від вибуху постраждав, даємо теж цього року матеріальну допомогу для того, щоб люди, кому треба житло зайняти, хто десь поміняв вікна, двері, ремонт якийсь робив і так далі. Двома різними додатками вони йдуть. Прошу питання. Хто за, проти, утримались 10.00. Віталій Васильович, далі.
Шановні колеги, до вашої уваги проект рішення про внесення на розгляд сесії проекту рішення щодо змін персонального складу адмінкомісії в зв'язку з кадровими змінами і втратою чинності того кодексу УРСР, як він там правильно називався, указу Президії Верховної Ради Української РСР від 1988 року. Тобто вносимо, основна суть — це вносимо зміни до персонального складу. Ті люди, які вже не працюють, ми їх виключаємо, частина залишається у тих діючого складу комісії. І для того, щоб вона ефективно працювала, треба зараз її на цю позачергову сесію.
Коригуємо персональний склад для того, щоб комісія продовжувала працювати. Прошу питання. Хто за, проти, утримались 10.00. Всі питання, які ми планували, ми розглянули, підтримали. Я вам дякую за оперативне зібрання і за роботу.
Ну, нічого.
Там в основному.
Ну, я не знаю.
Воду дають йому, по-любому там десь якби вони питання.
Я
Ми не можемо
Так.
треба трошки
А вот.
Ні, завтра дай мені 12 років. Ну не пише. Не пише. Взагалі не треба було.
Я дзвонила, вона не відповідала. Може, давайте вже таки
Так вона на сесії зараз буде, я і на сесії буду коментувати. Я це все буду на сесії коментувати, це ж все йде на сесію.
А якщо
Чотири питання. Можу сказати окремо по матеріалці тоді, що просто розпорядження.
запропонуємо і провулок, і.
І все. Просто це саме буде на сесії вівторок.
А ви подивимося, запропонуємо провулок, назвати вулицю і.
Я ж треба почекати. Я написала всі питання, я
Ну то хорошо, то я вже ж тоді.
А це що живе.
Щоб окремо тоді можна було зробити матеріал.
А це
Ну, це дорога, ще немає.
Ми до
Чотири.
свої. Поки що нема ще. Ну, то завтра не дати, що ви дати.
Да, на розгляд ми з вами
Там, можливо, трохи не можна дати, а якщо там далі то дивиться.
а в нас якраз закінчується контракт. Ну, там 3 на березень, а якраз на березень, якраз квартал цей приходили і цей підіграти. Це у нас Денис.
Ось. Да.
А там, коли там він закінчується, ну, якраз.
Ну, то якщо тут туди зайти, то можна трохи надати.
Ну так, на вибір це якраз передоплатили 320 там, якраз стоїть зарплата там порядка 32 мільйони, там 2
Свої кожен день. Вроді ремонт, да? Угу. Да. Це хороша історія.
Матеріал теж не
Ну, це ж там велика сума. Да, але це я чекайте, гляну.
Тож ми можемо казати, що спочатку на виконкомі, а потім на сесії, так? Це ж те саме.
Можна взагалі сказати, що просто виділили і все.
Не згадували виконком?
Не згадувати виконкомі сесію, яка різниця людям, чи це виконком, чи сесія. Просто зазначити, що виділили матеріальну допомогу.
Давайте ми матеріальну допомогу додамо і потім і не згадуємо про виконком.
Там, так.
Тільки сесію.
Так було 11 плюс 5, 16, да, получится?
Так, плюс 130 тисяч.
Тут було 420 плюс 130, 550 і там 500.
Олександр Олександрович, дуже прошу, виконком закрили
Ні, ми не даємо, ні на сайт, ні в соцмережі.
і фото вам
Не треба. Саме на сесії просто вже дівчата прийшли, витратили.
Ми просто весь день переколосматили там по зйомках. Може, хто заплановано, а виконком дізналися за півгодини до початку.
Ну да. А ці індійці вас не попередили. Бо їм нема сенсу висвітлювати.
Ну, я ж теж не дізналася за 5.
Він формально повиносив просто все, бюджет не можна розглядати на сесії без виконкому.
Так, Олександр Андрійович, Матеріальна допомога мешканцям будинку на Тернопільській, я так розумію, і тим, хто постраждав від крайньої ракетної атаки. Скажіть, будь ласка, які суми, скільки людей?
Власне, дві позиції, які ми сьогодні задовольнили, це все на звернення людей, це вулиця Тернопільська, перший додаток, і це 5 наших мешканців, які отримують матеріальну допомогу після ракетного обстрілу кілька місяців тому російської терористичної держави, загальна сума 500 тисяч гривень. І теж, власне, така для нас дуже надзвичайна подія, остання подія у будинку по Тернопільській 34/2, 17 власників квартир того під'їзду, який постраждав від вибуху, звернулися до нас про матеріальну допомогу. Це матеріальна допомога на ліквідацію пошкоджень, це матеріальна допомога на найм житла для тих людей, які не мають наразі де жити, поки ми будемо відбудовувати житло. Це матеріальна допомога на вирішення наразі таких оперативних побутових питань. Суми різні, вони визначені в залежності від ступеня пошкоджень, бо для когось це заміна дверей, вікон, а в когось взагалі повністю знищена квартира, і треба зараз винаймати для відбудови. 17 мешканців Тернопільської 34/2, загальна сума матеріальної допомоги 550 тисяч гривень. На всіх.
Скажіть, будь ласка,
60 тисяч максимальна сума, 20 тисяч мінімальна сума.
ми знаємо, що триває ще так експертиза. Немає ще.
Ну, експерт, власне, вже відпрацював, він зараз готує експертний звіт, і на підставі експертного звіту ми будемо формувати проект рішення і проект кошторисну документацію на відбудову цього будинку. Попередньо, але це знову ж таки попередньо, да, бо він має дати нам експертний звіт після всіх обстежень, які він провів, бо він кілька разів приїжджав, обстежував, дивився, працював. Попередньо будинок підлягає відновленню. Треба буде провести відповідно демонтажні роботи спочатку, потім відповідно будівельні роботи і відновити будинок, дати можливість людям повернутися в свої квартири.
Там закопати.